В інтересах кремлівських кандидатів, зокрема Юлії Тимошенко, про яку ви зараз говорили, яка зараз є кремлівським, по суті, кандидатом. І не зараз, а взагалі завжди ним була, тому що вона надзвичайно зручна, вона оплутана масою компромату. Вона пішла, ну, за п'ять хвилин здалась Путіну під час газових угод, укладала конституційну угоду з Януковичем, конституцію писала, щоб поділити країну на двох. Те, що не вдалося Путіну зброєю, вона це робила і зараз обіцяє ухвалювати конституцію на референдумі, тобто підсунути те, що завгодно, щоб просто вбити країну. Вона, ну я вже не кажу про економіку, що вона е, унікально нездарна людина в економіці, тому що за її правління е, падіння валового внутрішнього продукту було мінус п'ятнадцять відсотків, мінус чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка. Це було друге найглибше в світі падіння економіки. Це під час її урядування е, на третьому році, в її урядування в дві тисячі дев'ятому році, уже коли вона, так би мовити, обоснувалась на своїй роботі. І безліч там Олійник, який нещодавно, її депутат, який нещодавно в Росії закликав Київ бомбить, там брать, наступать. А, інші, Савченко, яка хотіла вбити чотириста тисяч населення. Це все її кадри. Лебедєв, колишній міністр оборони, якого вона двічі привела в парламент. Там просто, ну, чисто нема де тавра ставити. І зараз Росія бачить, що вона провалюється, її рейтинг провалюється, і починають гратися ці різноманітні псевдонаціоналістичні організації і оголошують там якісь свої вимоги. А, і очевидно, що це планувалося саме під таку велику дестабілізацію. Якщо не вдасться пропихнути Тимошенко в другий тур, то взагалі дискредитувати вибори як такі, поламати всі пасочки і нам е, тут влаштувати е, такий армагеддон.
Ну а чому Армагеддон? Є Зеленський, креатура того ж, як кажуть, Коломойського. Яка проблема?
Да, ну, але е, проблема в тому, що Зеленський, е, його ніхто не бачить. Як людина буде грати в другий тур, якщо на неї взагалі ніхто не... Е, вона не може вийти і сказати внятно п'ять слів. Тому це апріорі...
Ну, але працює дев'яносто п'ятий квартал. Наприклад, мені сьогодні таємно повідомили, що у наступному випуску дев'яносто п'ятого квартала буде, будуть висміювати наш канал.
Ну, люди ж...